Вам треба вирішити питання купівлі пітбайка дитині, але не за всі гроші світу. Цей варіант саме для вас KXD PRO. Блін, як це прикольно, уявіть, 125 кубів, така махіна, а вам нічого не треба клацати, бо він на автоматі. Це 125-кубовий дитячий пітбайк з реальним об'ємом двигуна 124 см. Давайте з вами разом поміряємо його висоту по сидінню, подивимося, що в нього є та чому краще взяти його, а не, наприклад, Каю. Дивіться, висота по сидінню його приблизно 75 см. Тобто він ідеально підійде для дітей з ростом десь від 1,40 м приблизно і вище. Але для того, щоб поміряти дитину правильно, треба поставити їй ногу на носок і поміряти оцю відстань, ви зрозуміли, до куди. Такий пітбайк по наявності в нашому магазині. Плюс його в тому, що він має електростартер. Ми беремо, вмикаємо замок запалення, нажимаємо на кнопочку, і він заводиться. Він заводиться з кнопочки, не треба дергати ножкою, якої тут, до речі, навіть немає. Ви просто вмикаєте замок запалення, жмете на кнопку, і цей пітбайк заводиться. Якщо вас зацікавить такий пітбайк, то за офіційною вартістю $800 він є в наявності в нашому магазині. Він може бути відправлений вам новою поштою. Ми знімемо для вас детальний відеоогляд, покажемо, як він заводиться, як він працює, як їздить, після чого спакуємо його і відправимо новою поштою.